єВідновлення – державна програма. Вона підтримує людей, чиє житло понівечив або зруйнував ворог. Зараз триває другий її етап. Він для мешканців регіону, чиї оселі відбудувати неможливо. Їхні власники можуть отримати житловий сертифікат на придбання квартири або будинку. Мешканці області вже подали перші сорок чотири заявки. Їх розглянуть спеціальні комісії. Коли всі процедури будуть завершені, власник отримує житловий сертифікат. На компенсацію можуть розраховувати й ті, чиє житло пошкоджене. Тут маємо кілька сотень виконаних запитів. Вже виплатили понад тридцять шість мільйонів гривень. Процедура оформлення заявки однакова для власників пошкоджених та знищених осель. Її потрібно подати через портал «Дія», описати руйнування та додати документи. Прошу людей не зволікати, звертатись по допомогу. Держава, як і область, робить все, аби підтримати постраждалих через ворога українців. Сам на сам з бідою ніхто не залишиться. Разом відбудуємо.